Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. Для роботи я буду використовувати набір пензликів, gouache та папір формату А5. Сьогодні ми з вами будемо малювати польові квіти. Поїхали! Для початку ми зробимо ескіз. Я це буду робити за допомогою гуашевої фарби блакитної. Ви це можете зробити за допомогою простого олівця. Помічаємо, де в нас буде земля, де в нас буде світло на листочках на задньому плані. Промальовуємо орієнтовно, де будуть знаходитися квіти. Все, ескіз готовий. Беремо пензлик плоский номер 16. Будемо працювати над заднім планом. Беремо зелений і за допомогою мазків формуємо листочки. Також додаємо фіолетовий, синій. Зверніть увагу, задній план у нас буде темний. Але донизу ми додаємо більше зелений колір фіолетового та синього. Чим вище ми будемо підніматися, тим більше ми будемо використовувати зелений колір. Тепер візьмемо зелений, жовтий і зверху зробимо світло. Зверніть увагу, що мазки ми робимо так, щоб вони не зливалися з одним одним, а ніби такими окремими мазочками були. Тепер в цей колір додаємо жовтий, білий і за допомогою вертикальних ліній формуємо траву. Зверху траву ми робимо світліше, донизу темніше, використовуючи попередні кольори. Також в колір можна додати небагато блакитного.
Додамо ще білого в жовтий та зелений. І зверніть увагу, що трава в нас набагато світліша, ніж задній план. Також можна коричневого. Тобто, чим більше відтінків ми намалюємо, тим трава буде по кольору цікавішою, багатою на відтінки. Візьмемо пензлик з довгим ворсом, візьмемо попередній світло-зелений колір, і наша задача розмістити наші стебла на аркуші. Зверніть увагу, що деякі стебла довші, деякі коротші. Лінії нерівні, різний кут нахилу. Зверху я малюю стебла світлим кольором, тому що задній план у нас темний. Знизу я буду малювати стебла темно-зеленим кольором, тому що трава у нас світла. Візьмемо пензлик круглий номер 4, змішуємо білий, блакитний, можна додати фіолетового. Тепер можна взяти пензлик поменше, в мене це 0. І формуємо наші квіточки. Зверху ми малюємо квіточки меншими. І чим донизу ми будемо опускатися, тим квіточка буде все більшою і більшою. Зверніть увагу на форму квіточки, відстань між квіточками. Повторюйте за мною.
Візьмемо білий, червоний і сформуємо ще одну квіточку. Зверніть увагу на розмір і розташування квітки один від одного. Фіолетовий, білий, небагато червоного. І додамо наші квіточки відтіночок. Білий. Почнемо малювати ромашки. Зверніть увагу знову ж на форму і де саме я їх малюю на аркуші. Візьмемо жовтий, білий, червоний. І ще можна білого додати. Жовтий. І це у нас будуть серединки. Візьмемо білий, небагато додамо блакитного і зробимо тінь на ромашках. Повторюйте за мною. Можна ще тут додати ромашки, ніби вони в тіні зовсім. Білий, блакитний.
Зверніть увагу, що колір в мене вийшов ще світліший за попередній. І такими мазками, щоб між ними була відстань, по краям малюємо світло на квіточках. Білий, зелений, жовтий. Гарно перемішуємо і додаємо листочки. Тепер візьмемо пензлик довгим ворсом. На ним дуже зручно малювати тонкі лінії. І на наших стебельцях додаємо світло. Це я роблю з лівої сторони. Візьмемо зелений колір, змішаємо з попереднім темно-зелений, який у нас залишився на палітрі, і цим кольором малюємо стебла. Там, де задній план у нас темно-зелений, ми стебельці зробимо світло-зеленим, для того, щоб не зливався з заднім планом. Можна чуть-чуть оранжевого додати, взяти попередній колір і по всій траві зробити світло. Чим більше відтінків зеленого ми використаємо, тим робота буде цікавішою, живописнішою.
Тепер намішали ще світліше блакитний, більше білого додали. Ось ви бачите на малюнку, що цей колір іще світліше вийшов. І знову за допомогою мазків, зверніть увагу, що між ними є відстань. Задній план ми повністю не замальовуємо, тільки края. Серединки у нас залишаються темними. Білий, жовтий. Візьмемо пензлик довгим ворсом і зробимо іще світло на наших листочках та стовбурах. І дуже гарно на контрасті задній план у нас буде темний, передній у нас світлий. Вони гарно-гарно дуже виділяються тепер. Світло додамо не тільки на синіх квіточках, але й на ромашках, на траві. Травичку ми малюємо то вправо, то вліво нахиляємо, щоб вона не пряма лінія була, а нахилена. Так буде правильніше. Намішуємо оранжевий колір, додаємо світло на червоних такими цяточками. І цим же кольором робимо серединки на наших блакитних квіточках. Візьмемо білий і додамо ось такі невеличкі цяточки, ніби не відкрилися в нас квіточка.
Можна також білий з блакитним, щоб було і тінь, і світло. І тепер намішали іще світліший за попередній блакитний колір і зробимо полиск, найсама світліша частина на наших блакитних квіточках. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Став вподобайку, до нових зустрічей!